Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Росіяни трощать житлові квартали. ЗОВА повідомляє про вісімдесят обстрілів регіону минулої доби. Артилерія накрила Гуляйполе. У своєму будинку був травмований чоловік п'ятдесяти семи років. Лежав на дорозі і стікав кров'ю. У Степногірську чоловіка поранило уламками. Він тільки-но отримав гуманітарку, коли почався російський обстріл. Поліцейські нагодилися вчасно, наклали турнікет і передали постраждалого медикам.
Руки от себя. Сейчас пояс. Взял.
Ввечері того ж дня поранень зазнали ще двоє місцевих чоловіків. Намагалися врятувати з-під обстрілів корову, яка паслася на городі. Тварина загинула, а господарів з пораненнями голови й тулуба відвезли в лікарню. Розбитий ракетою будинок на проспекті Соборному сто п'ятдесят один відновлять. Роботи почнуть вже двадцять дев'ятого травня. п'ятдесят мільйонів гривень на реконструкцію спрямує група «Метінвест» та комбінат «Запоріжсталь». На в'їзді в Енергодар постраждав ворожий блокпост. Раші пропагандисти підтверджують п'ять прильотів. У тимчасовій окупації партизани не дають проходу колаборантам. Фігуранти з чорного списку вранці побачили наліпки на своїх автівках. Обережно заміновано. Під однією дійсно знайшли гранату. Змія повзала дитячим майданчиком у Запоріжжі і сильно налякала дітей та їхніх батьків. Ті викликали поліцію, плазуна впіймали у відро і вивезли у більш природне місце проживання. На проспекті Маяковського мотоцикліст наїхав на пішохода, який перебігав дорогу в забороненому місці. Він у лікарні з черепно-мозковою травмою і саднами. Ремонт укриття за один і два мільйони гривень. Таку послугу замовила Запорізька міськрада. Повторно, бо перший раз учасники тендеру поскаржилися на порушення законодавства. Цього разу сума замовлення стала дешевшою на сімдесят дві тисячі гривень і змінився переможець. У Запорізькій лікарні номер вісім після ремонту відкрили паліативне відділення. Для невиліковно хворих зробили просторі палати, санвузли, а ще кімнату для релігійних обрядів. Операція «Нерест». Правоохоронці впіймали браконьєрів, які сітками виловили двісті тридцять кілограмів риби. Збитки склали сто сорок п'ять тисяч гривень. Порушникам світить великий штраф. Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.